У Новому Заповіті Господь наш Ісус Христос відкрив людству, що Бог єдиний, але складається із трьох осіб: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Пресвята Трійця єдина і неподільна. Єдність між трьома особами Пресвятої Трійці обумовлена вічною любов'ю. Тому святий Іоанн Богослов говорить, що Бог є любов. Божественна любов побудила Бога створити інші живі істоти, ангелів і людей. Божественна любов проявляється не тільки внутрі, всередині сутності Божественної між трьома особами Пресвятої Трійці, але Божественна любов вилилася і назовні до тих творінь, які були створені Господом Богом. Любов – це є основа божественного буття і основа для буття Божих творінь ангелів і людей. Божественна любов спрямована до людини, відповідно, і людина повинна любити Бога, проявляти таку ж саму любов до свого Творця. Ангели Божі люблять Бога, зате вони блаженствують на небі.
Якщо людина любить Бога, вона теж стає учасником вічного блаженного життя, яким живе Господь Бог. І по своїй невимовній любові побажав, щоб цю любов відчували нижчі істоти Його творіння. Саме про важливість любові для людини підкреслює Ісус Христос в розмові із одним законником, який поставив Ісусові Христові питання про найбільшу заповідь в законі Божому. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: "Учителю, котра заповідь найбільша в законі?" В Старому заповіті велися суперечки, яка найбільша заповідь в законі Божому. Вказувалося на ту заповідь чи іншу, але такої одностайності між равинами іудейськими у визначенні найбільшої заповіді законі Божому не було. Тому для учителя закону, який задав питання Ісусові Христові, було дуже важливо дізнатися Ісуса Христа, що Він скаже і на яку Він вкаже заповідь закону Божому, яка є найважливішою. Він же промовив йому: "Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга одинакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях весь закон і пророки стоять".
Ісус Христос дав чітку, зрозумілу, ясну відповідь законникові. Яка ж найбільша заповідь в законі Божому? Це заповідь про любов. Любити Бога всім своїм єством, і думками, і душею, і серцем. Це є найбільша і найперша заповідь. Бо Бог є любов. Саме любов божественна, вона дає Богові велике задоволення. Господь блаженствує і постійно перебуває в великій невимовній радості, тому що Він є любов. Любов проявляється між особами Пресвятої Трійці. Бог свою любов проявляє до ангелів і до людей. І бажає, щоб ми мали разом з ним участь у його блаженному житті. А це блаженне життя забезпечується людині через любов до свого Творця Бога. Подібно, людина, якщо любить Бога, вона має любити і свого ближнього, бо всі люди є дітьми Божими, вони мають образ і подобу Божу. Теж є учасниками блаженного божественного життя. Тому насамперед любов ми повинні проявляти до тих істот, які поряд з нами знаходяться, до наших ближніх. Так само і ми повинні любити самих себе.
Любимо себе, коли ми думаємо про вічне життя, про Бога, коли бажаємо блаженної участі мати разом із Господом Богом в Його небесному царстві. Людина, яка любить себе, вона бажає всього найкращого для себе. А саме найкращим для людини може бути Царство Боже, вічне життя, блаженний стан, коли людина наповнена божественною любов'ю. Цю любов вона проявляє до себе, до собі подібних людей і до свого Творця Бога. Всі пророки і закони старозавітні були спрямовані на те, щоб пробуджувати в людей божественну любов. Всі настанови, проповіді святих пророків, заповіді, закони, які дані Богом були в Старому Заповіті, це були засобами тільки саме для досягнення цієї вічної любові. Без любові немає змісту ніщо в цьому світі. Якраз пророків вченням і всіх законів основа є любов. Все має служити для досягнення саме цієї любові. Оце була мета і завданням всього старозавітного вчення з всіма законами і заповідями, нагадувати людям про любов, пробуджувати людей до цієї любові і допомагати досягненням цього блаженного стану, коли людина наповнена божественною любов'ю. Ось в Новому заповіті відкрито, що любов є основою всього життя людського. Без любові не можна осягнути спасіння. Тільки любов може задовольнити людську душу, заспокоїти її, втолити її спрагу і голод духовний, і людину піднести духовно на небесну височинь, при якому людина в всій своїй повноті відчувала Божу любов, цією любов'ю жила і цю любов проявляла у своєму бутті. Ісус Христос запитав фарисеїв, що вони думають про особу, якою Він був. За кого потрібно вважати Ісуса Христа? Коли ж фарисеї зібралися, Ісус їх запитав і сказав: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть: Давидів. Так, в Старому заповіті було сповіщено, що Месія має родитися із роду Давидового, бо він має бути царем.
спадкувати престол царя Давида. Він до них промовляє: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож, коли Давид зве його Господом, як же він йому син? Ісус Христос по своїй людській природі походив із роду Давидового. Він був законний спадкоємець царського престолу Давидового. Але він не тільки був людиною, а був Богом. Євреї вважали, що Месія буде земним царем, а в Новому заповіті Ісус з'явився на землі як Боголюдина. Давид називає Ісуса Христа, майбутнього Месію, своїм Господом. Він не проста людина, не звичайна земна, а він має бути Богом. Тому Давид прямо називає Месію своїм Господом. І він не може бути тільки земним спадкоємцем Давидовим, його сином, тому що його походження є божественне, він є Боголюдиною. Якщо Давид називає Ісуса Христа Господом, він не може бути Його сином.
Він вважає і шанує, прославляє майбутнього Месію Ісуса Христа як самого Господа, Творця неба і землі. І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його. Книжники не мали що відповісти Ісусу Христу, бо Ісус Христос відкривав людям правду Божу, говорив про те, що було сповіщено в Старому Заповіті святими пророками і патріархами. А вони вважали майбутнього Месію як Божого післанця, як Сина Божого, як Спасителя світу, а не просто якоюсь визначною особою земною, царем, який має забезпечити існування єврейської держави чи якоїсь політичної земної системи. А Месія Ісус Христос відкрив людям вічне Царство Боже. Він є цар неба і землі. І Він дарував людям неземне благо і щастя, а вічне небесне блаженство.